Княгиня Ольга. Тихий теплий літній ранок. Сонце встало, вітер спить. Вийшла дівчина на річку, сіла в човен і сидить. Чарівна сама, як ранок, задивилася на світ, білий гус на синіх хвилях, на деревах білий цвіт. Любо жити на цім світі, щастя любого ждучи. Ах, коли б лише згадати сон, що снився уночі. Дивний сон, якісь палати, лицар зброї на коні, ліс такий страшний, таємний, поле, море вдалині. Далі хмари, грім, пожежа, плач і стогін з-під землі. Лицар велетень в кайданах, кров на білому чолі. І замислилась красуня, згадка в серці їй вп'ялась. Нагло шелест. Обернулась, перед нею Ігор князь. На йому убрання просте, без оздоби, без відзнак, лук з залізними кінцями, збоку стріли, сагайдак. Привітався з нею Ігор, попросив перевести. Загойдався на хвилях човен і поволі став плисти. І очей не зводить Ігор, що за дівчина краса. Заговорить думка сонце, очі сині небеса. Хто вона, чия і звідки, князь докладно розпитав. А на другий день до неї і сватів своїх послав. І за князя вийшла заміж проста дівчина з села, і до смерті вірним другом князю Ігорю була. Посли деревлян до Ольги. Хоч помстились деревляни, та не заснуть уночі. Оглядаючись, лягають, бачать Ігоря сплючи. Хочуть з Ольгою миритись, до княгині шлють послів. І у Київ прибуває нагло декілька човнів. І з промовою до Ольги обертаються посли. Ми не битися, княгине, ми миритися прийшли. Ти за вовка вийшла заміж, ну й забили ми його. А тепер тебе ми заміж віддамо вже за свого. Князь наш мал тебе угледів і відразу покохав. І оце до тебе, Ольго, старостів своїх прислав.
Ольга низько уклонилась і промовила послам: «Ідіть сьогодні в човен спати, завтра ж честь я вам віддам». І повірили, зазнались, запишалися посли, і по вулицях до човна переможцями пішли. І коли від Ольги вранці посланці до їх прийшли, ледве глянути схотіли, ледве голови звели. Не поїдемо ми кіньми, пішки теж ми не йдемо, понесіть ви нас у човні. Що ж, гаразд, понесемо. Понесли, та враз у яму і засипали живцем. Так, мовляв, і ви мирились з нашим Ігорем борцем. Так помстилася княгиня, так помщаються жінки. Гей, не бійтеся ставати під прапори вояки. Похід Ольги на деревлян. Незабаром гнівна Ольга знову зводить рахунки, але борються завзято деревлянські вояки. Бачить Ольга, що до бою в неї сила замала, стала думати, гадати і на хитрощі пішла. І говорить деревлянам: та чого це ми б'ємось? Щось не вміли поділити, завинив з нас, може, хтось. Я прийшла до чоловіка на могилу жалібну. Дай, мовляв, солодким медом свого князя пом'яну. З вами, любі деревляни, боротьби я не веду. Пом'яну я чоловіка, справлю тризну і піду. Пом'яніть і ви, забудьте те, що вже давно пройшло. Є для вас і мед пахучий, і густе, як кров, вино. Вірять Ользі деревляни, на могилу князя йдуть, разом князя поминають, разом мед і вина п'ють. Попили, лягли спочити, а княгиня знак дала і над Ігоря труною рахунки свої звела. І в похід рушає далі, все мечем рубає в пень. Ціле літо облягає непокірний Коростень. Та ж погляньте, всі скорились, всі вже платять дань мені і спокійно орють ниви. Непокірні ви одні. Але я так мало хочу, неподолані борці. По три голуби від хати та по три ще горобці.
І зраділи деревляни, всі розбіглись і в мішки, по лісах, лугах і стріхах ловлять весело пташки. Ольга ж вугілля гаряче кожній пташці до хвоста прив'язала і пустила. Загорілися міста. Коростень вогні палає, галас, крик, переполох, все тікає. Військо Ольги перебило багатьох. Та як виконала Ольга помсти лютий заповіт, стала думати про Бога, про таємний Божий світ, про велику вічну правду, про прощення, про любов, стала думати про того, хто пролив за людство кров. І не помста дика люта, не кривавих дум рої, а безмежне милосердя душу сповнило її. І без його мудра Ольга більше жити не змогла. І у грецькім Царгороді християнство прийняла.